Вітаю вас, наші хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами знову будемо говорити про вітер. А чи знаєте ви, як люди визначають силу вітру? Ні? Тоді послухайте, сідайте рівненько та слухайте тихенько.
Вітер має силу. Він буває сильним або слабким. Щоб визначити силу вітру, люди вигадали спеціальне пристосування. Це повітряний рукав. Погляньте, якщо рукав піднятий і повністю надутий, значить вітер дуже сильний. Якщо рукав то піднімається, то опускається, то вітер непостійний. Ну а якщо рукав висить і не рухається, то значить вітра зовсім немає. Є ще одне пристосування, яке називається флюгер. Він теж допомагає людям бачити, який дує вітер. Саме за допомогою таких пристосувань люди навчилися визначати силу вітру.
Малята, а чи знаєте ви, що з вітром можна ще й погратися? Давайте сьогодні спробуємо зробити ось такі вітрячки. Шановні татусі і мами, допоможіть, будь ласка, нашим діткам зробити такий вітрячок для гри на вулиці. Для роботи нам знадобиться кольоровий папір, ножиці, дерев'яна паличка, якщо у вас такої нема, можна взяти олівець і звичайна канцелярська кнопка. Але, малята, будьте обережні, вона дуже гостра. Слідкуйте уважно за моїми руками та нічого не пропустіть.
Беремо аркуш і складаємо його навпіл. Ми з великого прямокутника робимо два маленьких, ось так. А тепер ножицями розрізаємо його навпіл. Із маленького прямокутника ми робимо трикутник. Ось так складаємо, а зайве, як завжди, відрізаємо. Розгортаємо квадрат і ще раз складаємо його куточок до куточка. Розгортаємо і ножицями по нашим лініям починаємо розрізати, але не до кінця. Ось так, погляньте.
Беремо один кінчик, другий куточком всередину, цей пропускаємо, третій теж куточком всередину, четвертий теж куточком всередину. Всі з'єднуємо. Куточки тримайте міцно, а щоб вони не розбігалися, кнопкою канцелярською ось так їх з'єднайте. А тепер дерев'яну паличку прикріпляємо до нашого вітрячка. Ось так.
Погляньте, малята, ось наш вітрячок і готовий. Погляньте, як він гарно крутиться. Беріть вітрячки і швиденько на вулицю бавитися з вітром. Малята, а ще такий вітрячок можна подарувати товаришу. Адже подарунок, зроблений своїми руками, найкращий і найцінніший. До побачення, мої любі!